Хей хоу, усім привіт, друзі! Я давно хотів записати відео саме про Галіфакс, тому що багато людей питало, що таке Галіфакс, як він виглядає. Та зараз, напевно, самий теплий день осені, останній теплий день осені. І я вирішив для вас все-таки зробити це відео, тому з вас, як завжди, вподобайка і підписка на канал. Вам це зробити не важко. І сьогодні поговоримо про Галіфакс, що це таке, де він, чому зараз він досить став популярний серед українців для імміграції, і які дуже важливі в нього плюси є, яких нема в тому самому Торонто, Ванкувері чи в других якихось дуже великих містах Канади. Погнали!
І так, хвилинка історії. Галіфакс знаходиться на сході Канади, на східному узбережжі Канади. Він був заснований в 1749 році другим графом британського вже Галіфаксу Джорджом Монтекрю Дунканом. Взагалі агломерація Галіфаксу нараховує приблизно 450 тисяч людей, з яких, до речі, на даний момент близько 3 тисяч українців. І за останні, так скажемо, 5 місяців приїхало саме десь порядка 2000 українців. Тобто Галіфакс зараз становиться дуже популярним серед українців для імміграції. Одна з головних причин, чому варто їхати в Галіфакс, це робота, тому що в червні 2022 року був опублікований рейтинг міст, які надають рівень роботи в Канаді. Галіфакс зайняв там четверте місце, на відміну від Ванкувера та Торонто. Ванкувер взагалі втратив 11 позицій. Торонто більш-менш адекватно в цьому плані. Я особисто знаю дуже багато людей, які вже за цей час, за декілька місяців поміняли по 2-3 роботи. В Галіфаксі дуже, в принципі, легко знайти роботу, якщо ви дійсно хочете працювати. Також в Галіфаксі є 5 університетів, тобто люди, які сюди приїжджають з сім'ями, з дітьми, або підлітки, які сюди приїжджають і хочуть отримати сучасний диплом канадський, тому що вам потрібен буде, скоріш за все, якщо ви їм хочете саме якусь професію взяти. 5 університетів, які дуже круті, дуже класні, крім того, є коледжі, тут дуже багато студентів, взагалі життя в Галіфаксі досить таки равномірне, тобто плавне, спокійне. І це плюс, що тут так багато саме університетів, тому що ви зможете, в принципі, вибрати все, що хочете для себе. Після отримання піару навчання в університетах взагалі майже, ну, не сказати, що безкоштовне, але воно коштує дуже, дуже дешево порівняно з тим, як воно буде коштувати для іноземців. Наприклад, зараз. А отримання піару – це ще одна причина, по якій люди приїжджають в Галіфакс, тому що в Галіфаксі Якщо ви не забули, є океан. <laughs> Вихід в океан – це Атлантична провінція, одна з атлантичних провінцій, і вона підпадає під Атлантичну програму. Тобто ви можете податись на піар з допомогою Атлантичної програми або з програми міграції провінції Нова Шотландія. В принципі, процедура піару займає приблизно року, це розгляд вашої заявки на провінційному рівні, і десь ще близько півроку, в залежності від того, скільки буде заяв на федеральній. Тобто це одна з самих швидких розглядів по провінціям, там не рахуючи Манітобу, Альберту. Бо Галіфакс – це ще портове місто. Тут є як грузовий порт, також сюди заходять круїзні лайнери, що розвинуло в Галіфаксі сферу туризму. Також в Галіфаксі базується воєнно-морський флот Канади, і уряд Канади надав Галіфаксу дуже велику кількість коштів на реструктуризацію цього воєнно-морського флоту Канади, тому Галіфакс ще й дуже сильно розвивається в цьому напрямку, і сюди дуже-дуже багато йде потік грошей саме від уряду Канади. Тому це ще один великий плюс для майбутнього розвитку, тобто для свого майбутнього в Галіфаксі, тому що це місто тільки буде розвиватися вгору і з кожним роком буде все краще та краще. Зараз поговоримо на тему житла, тому що багато людей пишуть, що якби бракує житла. Взагалі по всій Канаді зараз проблема з житлом. Но в тому самому Торонто, чи Ванкувері, чи навіть Монреалі житла набагато менше, ніж в Галіфаксі, і воно там дорожче. Ну не беремо Монреаль, Ванкувер і Торонто, воно набагато дорожче. Тобто в Галіфаксі, я можу сказати по своєму досвіду, по досвіду своїх якихось тут знайомих вже або людей, які приїжджають, житло знайти дуже реально, і ціни на нього, в принципі, адекватні. Тобто не забувайте, що в Канаді one bedroom і one bathroom – це двохкімнатна, тобто в їх розумінні однокімнатна – це для нас як двокімнатна. Наприклад, якщо брати сім'ю, яка захоче сюди іммігрувати і приїхати, якій потрібна, в принципі, двохкімнатна квартира, то вона буде трьохкімнатною. А двохкімнатна квартира в Галіфаксі нормальна, в нормальному районі буде коштувати вам приблизно 1500 доларів, ну плюс комуналка ще, само собою. Тобто житлом, в принципі, в Галіфаксі я не можу сказати, що якась супер-супер криза. Так, це трошки проблемно, є ті, хто не хоче здавати без якоїсь там історії, так, но зняти реально. Тобто, ну, нам дуже сильно фортануло, но в принципі зняти реально. Ось, наприклад, ось така квартира з таким плануванням, це двохкімнатна, але при тому living room дуже велика, 1600 доларів в хорошому районі Галіфаксу коштує.
Також Галіфакс – це дуже зелене місто, що неймовірно мені подобається, це нереально класне зелене місто. Я просто кайфую і, ну, я така людина, ми такі з Настю, що нам подобається спокій, нам подобається отак, типу, ходити по паркам, що тут все спокійно. Галіфакс – це дуже бережне місто, бережне, точніше, тут майже немає якоїсь злочинності. Ми тут вже 5 місяців, і ми реально не бачили якоїсь злочинності. Єдине, що ми бачили, це як пожарка їде кудись, там когось дістати, або як там якісь люди просто... Один хлопець лежав рано, там поліцейські приїхали, але він просто чуть пересвяткував прайд. Дуже класні парки в Галіфаксі. Це Public Garden, дуже крутий парк, нереально, там дуже класні є речі, як, наприклад, дерево королеви Норвегії, по-моєму, це вообще <laughs> класно, дуже красивий парк. Також в нас тут є Point Pleasant парк, дуже великий парк. І, в принципі, за рахунок того, що Галіфакс дуже зелене місто, температура в Галіфаксі, вона дуже похожа на українську, так? І це дійсно так, на самому ділі, по крайній мірі, літо похоже, єдине, що трошки більше вітру. А в цілому, в принципі, температура тут теж схожа з нами, і зимою, як нам розказував наш хост канадець, що тут середня температура зимою, ну, це мінус 5. Максимум це може до тижня доходити до мінус 20 там градусів, но що не є супер страшно. І, знаєте, за рахунок всього того, що є в Галіфаксі, навіть я можу сказати, що тут з транспортом немає якихось проблем, якщо у вас немає машини. Так, машина в Канаді потрібна всім всюди, але в принципі тут нормальна і автобусна розв'язка, тобто якщо кудись добратись. Той самий спорт в Канаді, тут дуже, типа, само собою, хокей крутий, але є і футбольна команда. Правда, футбольна команда Галіфаксу не така суперкрута, як хокейна. Но, в принципі, як ви бачите, фанати тут класні, вони її підтримують. Навіть коли вона пропускає <laughs> і програє, а вона цього сезону передостаннє місце зайняла. Про хокей, в принципі, ви можете подивитись в моєму минулому відео, де ми ходили на хокей, він взагалі класний, він супер атмосферний. Хокей тут на вищому рівні, це шоу, це клас, це просто супер, це коштує тих $20 один білет на одну людину, це навіть дешево, я рахую. І в цілому тут є другі які види спорту, тут взагалі можна на любу секцію записатись, тобто спорт тут теж дуже розвинутий. В цілому в Галіфаксі є все для комфортного життя. І якщо у вас є якісь питання, Ви можете мені їх написати, я подивлюсь, прочитаю, і я не знаю. Ось якось так вийшло. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на канал. Вам не важко, мені приємно. Надіюсь, вам допомогло зрозуміти щось на рахунок Галіфакса це відео. А якщо є питання, пишіть, я з радістю відповім на всі ваші питання. Всім удачі, всім па-па.